Чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала в дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей. Зуби робить ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні бо якість, сервіс, відповідальність і результат. Але за кордоном таку треба шукати, як і окустох сін. Ну, я не знаю, може, комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну, Но, загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив. Мені в Європі, як подивились, казали, таке не рятується, ми взагалі обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. бачиш, його ж криво зробили. Це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіт, він криво срастеться. А вони кажуть: ні, ні, все по технології. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі неважно, скільки в тебе грошей. Тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні тебе хоч трохи грошей, хоч трохи зв'язків. Тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дернеш. Ніде. Мене в лікарі врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну ти скільки ж рамів, весь перерізаний, спина там це вся історія. Лікарі в німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити взагалі, у них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, понімаєш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування, оцей так собі. То через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина.